Вітаю, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Роблю невеличке оголошення. Хто бажає ще саджанці ожини Карака Блек, в наявності є тридцять штук. Дивіться, ось так вона виглядає, вже починає прокидатись. Як там фокусується, бачите, зелені бруньки, десь по три-чотири бруньки на кожному саджанці. Ось вона потроху вже починає прокидатися. Вся зелена, ну це сама перша. Бачите, отака. Буду відсилати тільки ті, що вже явно прокинулись. Ціна її двадцять п'ять гривень. Кому цікаво, телефонуйте. Телефон знайдете в описі під цим відео, або я вам продиктую нуль дев'ять п'ять п'ять вісім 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 три шість нуль. Телефонуйте, в наявності тридцять штук. Значить, дивіться, сорт Карака Блек. Оце те, що прокинулось, ви можете його оставити, а взагалі-то цього року піде з кореня новий пагін зелений, який і буде вже формувати лозу плодоношення на наступний рік. Можна формувати з цих, ось бачите, раз, два, три. От, є деякі гілочки, де тут п'ять штук, ну я взагалі лишаю в основному від трьох до чотирьох штук. Можна буде їх вести потім в різні боки, а можна просто тут зрізати при посадці і піде вам звідси новий е, саджанець. Корінці, бачите, вже білі вже проступають, значить вона тронулася в рост. Відправлю новою поштою, Укрпоштою. Ну, Укр, напевно, не буду я ризикувати, бо дуже довго йде. І якість відправки. Ось бачите, що я вам кажу. От з кореня вже йде нова молода поросль, це і буде ваш пагін плодоношення. І так само тут вона вже прокидається потрошечку. Бачите, бо у нас холодно, вона досить довго таки прокидається. От, та пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, гарного настрою, до побачення.